Тішся, дитино, поки ще маленько, ти ж бо живеш весні Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине і з думкою в купці геть у далекі світа, Крил не втинайся, крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла ту цілющу живущу водицю дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські перелітала найвищі гори мало крильця та прудки. Так твоя думка швиденько полине, Тільки їй волю даси, і принесе ще рівної країни краплю живої роси, як приступить журба запуща да до сердянька твого. Та й росице цілюща живуща, буде живити його. Хай же там мріє із думкою купці, не в незнані світа. Крил не втинайся закрилі голубці, хай вона вільно літа.